Цього року на грядці я висадила багато різних колекційних томатів. Деякі з них вже на стадії дозрівання, наприклад, як ось ці. Ми бачимо, що вони вже зафарбовуються, нижні китиці. Але більшість з них все ж таки ще дуже далеко до дозрівання, до біологічної стиглості. І так як на дворі в нас кінець літа, ми їм маємо допомогти. Що це означає? Зараз покажу. Ми маємо прибрати усе зайве, що відтягує на себе поживні речовини, аби прискорити саме дозрівання. Подивіться на ось цю грону. На ній є як великі томати, так і ось ті, які тільки-тільки зав'язуються. Тому ми їх ось так прибираємо. Нам вже не потрібні вони. Тобто те, що цвіте зараз, в кінці літа, воно вже не визріє. Тому ми позбавляємося цих квітоносів, позбавляємося непотрібних нам плодів. Лишаємо тільки найкрупніші. Часом я навіть прибираю і дрібні плоди, тому що, жертвуючи такими дрібними плодами, ми даємо шанс визріти крупним. Обов'язково прибираємо усі квіти, вони точно не визріють. Ви можете спробувати, але цвітіння їх відтягне на себе увагу рослини і зосередить на розвитку ось цієї квіточки, ніж на дозріванні плоду.